Товариство, вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні я хотів би зробити невеликий огляд на китайський органайзер за пару баксів і EDC набір, який мені вдалося зібрати, який я протестував пару тижнів. Тож, готуйте свої улюблені напої, і ми починаємо. Так, я його частково розібрав. І почнемо саме з органайзеру. Його розміри 11,5 на 7 см. Виконаний він зі звичайного нейлону, це не кордура. Зшитий він так собі, бо при покупці мені прийшлось вже підпалювати всі ці ниточки. Ну, але в цілому нічого страшного. На свою ціну, повторюю, що він коштує всього 2 бакси, це непоганий варіант. За пару тижнів активного носіння, як бачите, в мене нічого не порвалося. Все окей. Органайзер має основний великий такий відділ, два вузьких кишеньки, можна їх так назвати. Тут кишенька і тут відділ. Ось так це все виглядає. З собою в мене були кліщі, клиночок, запальничка і ліхтарик. Тут в мене були картки, трохи готівки, звичайна серветка волога, ну, куди ж взагалі без пластеру і скрепки. Набір, який в мене був, кліщі Cobra XS від Knipex. Мені вони дуже подобаються, може, якось окремо про них зроблю огляд. Чудова річ, універсальна, можна використовувати по факту як і кліщі, а можна ще використовувати як і плоскогубці. Далі в мене йде клиночок. Це no-name ніж китайський, коштував теж недорого. Такий типу танто. Дуже гострий. Як для мене, дуже цікавий варіант для того, щоб просто відкривати посилки. Дуже зручно. Я їм і користувався і як скрибочок, зручно. І він дуже гострий. От просто ти його дістав з коробочки і все.
Із мінусів в нього немає ніякого стопору замочку. Тобто ти просто тримаєш сам клинок, щоб він нікуди не дівся пальцем. Ну, я думаю, що адекватно ніхто не буде йому давати якусь там велику нагрузку. Щось їм порізати із продуктів можливо, але чи є сенс, я думаю, що ні. Особливо з таким клинком. Далі, запальничка. Я думаю, що тут немає сенсу пояснювати для чого. Бік універсальна, дешева, виконує свою функцію на 100%. І китайський ліхтарик. Загалом, якщо... Давайте про ліхтарик трошки. Ліхтарик теж китайський, теж 2 бакси. Здається, зараз може трошки вже і дорожче. Має купу режимів роботи, непогано світить, дійсно непогано. Магніт, кліпса, заряджається від Type-C. Огляд на цей фонарик і на деякі інші китайські в мене є на каналі. В підказці зараз спливе вам відео, тож переходьте, дивіться. Отже, якщо прибрати кліщі, то це виходить дійсно такий бюджетний EDC набір. Може додати ще якийсь інструмент недорогий, універсальний, яким ви користуєтесь, і в цілому все взагалі супер. Його можна модифікувати. Я думаю, тут все зрозуміло, тому що такий мікроорганайзер, кишеньковий варіант. Тобто все, що сюди влізе, все можна буде втягти з собою. Як його взагалі ще бачу окремо, якщо так збирати трошки інші варіанти. Наприклад, якщо суто для міста, можна зберегти там ліхтарик, чи ви, як, наприклад, використовуєте ліхтарик на телефоні, окей. Ну, запальничка, я думаю, це must have. Якийсь невеличкий клиночок, так, можна. Можна додати сюди Victorinox. Victorinox, у мене це великий Huntsman. Так, він влізе, але ну, це вже буде несерйозно, якщо чесно. Я думаю, що так, сюди ще можна ще щось запхати. Але ну, воно не дуже виглядає. Тобто, наприклад, варіант клімбер, ну, навіщо вам пилка, то в місті, то я думаю, що це підійде. Чи якийсь просто невеликий клинок, щось на кшталт цього, чи якийсь швейцарський ніж. Мультитул окремо сюди додавати, так, можна. У мене були варіанти з Телеграму, я збирав відгуки з... До речі, підписуйтесь на наш Телеграм, лінка буде в описі. І збирав відгуки також з Ютубу. То люди рекомендували, можна ще сюди додати свіскарту від Victorinox, вона сюди чудово заходить.
Бо розміром просто як картка. Теж чудовий варіант. Далі Leatherman Micro, я думаю, що теж сюди влізе. Victorinox Manager влізе. Це мені писали за ліхтарик. Так, можна змінити просто цей ліхтарик, взяти більш такий універсальний варіант, зняти взагалі цей карабінчик, взяти якийсь стальний на довжину цього органайзеру, і в цілому все буде ок. Далі. Ручка. Я не знайшов в себе нічого маленького, бо, ну, справді 11 см треба буде щось таке підібрати під нього. Я бачив, що є будівельні маркери, вони невеликі, і я думаю, що вони сюди в цілому взагалі нормально зайдуть. Можна сюди додати ручку, додати сюди ще якийсь папірець, і у вас буде завжди з собою можливість там щось занотувати, якщо немає змоги це зробити на телефоні. Так. Для міста що ще можна? Наприклад, це буде якийсь маленький такий вікс. Ну, це вже дуже маленький, я думаю, що можна підібрати варіанти і побільше, такий, типу манікюрний набір завжди з собою, хоча, не знаю, я цим клиночком вже стільки всього переробив. <laughs> Гарна річ. Так, з ліхтариків, ну, мій тільки теж маленький сюди. Все маленьке, все компактне сюди дуже добре входить. Можна додати ще InCharge X, але не цю модель на 30 см, а коротшу. Оту в них саму першу, таку маленьку. Теж сюди зайде. І в цій кишені можна, і в цій кишені можна. Якщо ви собі, наприклад, вам окремо собі не треба тягати там повербанк, а вистачить просто з собою зарядки, то це варіант такий прям дуже окей. І тут цей ковпачок, він причеплений до проводу, а у версії, яка менше, цей ковпачок губиться. Тому в цілому, якщо у вас є така кишенька і ви загубите цей ковпачок, то ви не будете переймати за те, що у вас там забрудниться контакти і що з ними трапиться, ви просто закинули це сюди і якби все окей. Далі, як його можна модернізувати для туризму? Я ще такий варіант бачив для себе. Це додати сюди типу туристичних EDC приколів, можна їх так назвати. Ну, насправді це дуже корисне спорядження. Наприклад, ми приберемо звідси там таке. Тобто це буде якийсь клинок. Ну, я думаю, що, скоріш за все, ідеальний варіант буде для цього це якийсь швейцарський ніж.
Сюди покласти, щоб у вас там навіть з тою пилкою теж підійде. Покласти свисток для лісу — це взагалі чудова штука, а особливо якщо там ви з дитиною пішли, ви йому просто на шию його повісили і все. Якщо що, свисти, ну, ви все прекрасно розумієте. Кресало теж сюди спокійно влазить. Можна обрати там, не знаю, будь-які. Ну, я вже не буду сильно туди його пхати. Я думаю, принцип ви розумієте. Тобто для багаття у вас все є. Далі в мене є така картка цікава, щоб діставати кліщів. Рекомендую. Коштує теж фігню. Є навіть така невеличка лупа. Я думаю, що це для того, щоб розглядати кліщів. Хоча треба затестити, чи можливо вона пластикова, чи можливо її розпалити якесь багаття. Я думаю, що скоріш всього ні, але треба буде затестити, цікаво. Для лісу, якоїсь такої невеличкої вилазки, цей набір теж можна зібрати, і це досить бюджетно. Якщо у вас є якісь рекомендації, що сюди ще можна покласти, чи може у вас в когось є такий органайзер невеликий, напишіть, будь ласка, що ви з собою тягаєте, як взагалі це виглядає. Накидуйте фотки в телеграмі. Мені взагалі цікаво, що там з собою народ тягає. Це все прикольно, якийсь досвід переймати. Ну, ви розумієте, EDC двіж. Отже, давайте до висновків. Ціна, якість, так, можливо. Чи можу я його рекомендувати? Я тут буду більш нейтральну позицію обирати. Якщо у вас реально є потреба в цьому, то оберіть. Ну, реально ви не пожалкуєте. Це не коштує всіх грошей світу. Тому ви просто можете взяти для себе це, затестити і зрозуміти, воно чи не воно. В мене ще є інший варіант. Це ось такий, тієї ж фірми, Cosibait. Ну, це як репліка на один з EDC-шних іменитих брендів, там, які теж роблять органайзери для цього. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, зроблю окремо, я його протестую і зроблю окремо ще на нього відос. Тож, підписуйтесь на канал, не забувайте допомагати та донатити нашим силам оборони, і хай щастить!